Sebto презентує.
П'ятниця, сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск двісті дев'яносто дев'ять, спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Що по тарифах? Ну, спробуймо відтворити хронологію. Субота. Трамп розпорядився запровадити двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт з Мексики та Канади, плюс додаткові десять відсотків на канадську нафту, природний газ і електроенергію. На імпорт з Китаю – десять відсотків. Усі три країни відразу заявили, що не залишать Сполучені Штати без відповіді. Канада оголосила проведення двадцятип'ятивідсоткового мита на американську продукцію вартістю сто п'ятдесят п'ять мільярдів канадських доларів, що становить сто сім мільярдів американських. Медіа писали про те, що серед канадців почала ширитися ідея бойкоту американських товарів. У соціальних мережах бачимо, як магазини маркують товари, вироблені у Канаді, заохочуючи таким чином купувати саме їх. Дональд у неділю повторив свої попередні скарги на великий дефіцит торгівлі з Є С і попередив, що для Європейського Союзу нові мита безумовно ведуть. Він хоче, щоб Європа імпортувала більше американських автомобілів і сільськогосподарської продукції. Макрон заявив, що якщо Європа зазнає нападу на комерційні інтереси, вона не дозволить не славити себе, що б це не означало. Президент Франції також додав, що нещодавні заяви з боку США стали великим поштовхом до об'єднання та зміцнення Європи. Шольц також відкоментував погрози Трампа і сказав, що Європейський Союз достатньо сильний, аби відреагувати на будь-які мита, але, зрештою, ці дії мають призвести до співпраці. Головна дипломатка Є С Кая Каллас заявила, що якщо США і Європа розпочнуть торгову війну, то збоку із цього сміятиметься Китай. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також наголошував, що будь-які спроби вести торгові війни стануть фатальною помилкою. А його колега з Фінляндії Петрі Орпо відзначив, що Є С повинен вести переговори з Трампом про торгівлю. У понеділок Трамп і Трюдо зідзвонювалися аж двічі. А десь поміж тим прем'єр-міністр найбільш густонаселеної канадської провінції Онтаріо заявив, що забороняє укладати провінції контракти з американськими фірмами та скасовує угоду з компанією Starlink. Мала розмову у понеділок з Трампом і президентка Мексики Клавдія Шейнбаум. Після розмови вона повідомила, що Дональд погодився відкласти мита на місяць. Білий дім повідомив про це трохи згодом після деякої затримки у часі. Чому, незважаючи на всі погрози Трампа, склалася така ситуація? Мексиканський уряд погодився розгорнути війська на кордоні зі Сполученими Штатами. десять тисяч солдатів, щоб, за словами Трампа, зупинити потік фентанілу та нелегальних мігрантів. США зі свого боку пообіцяли щось зробити, щоб запобігти надходженню зброї до Мексики.
Це не вперше Мексика розгортає війська на кордоні. У дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять першому роках тамтешній уряд уже робив щось подібне. Після Мексики введення мит відтермінували на тридцять днів і для Канади. Оттава пообіцяла реалізувати свій прикордонний план вартістю майже в півтора мільярди доларів. Він передбачає зміцнення кордону новими вертольотами, технологіями та персоналом, покращення координації з американськими партнерами та збільшення ресурсів, щоб зупинити потік фентанілу. Так написав у своїх соцмережах прем'єр-міністр Трюдо. У нього ще була дуже цікава фраза. На охороні кордону працюють і працюватимуть близько десяти тисяч військовослужбовців. Sebto що, Трюдо пообіцяв Дональду те, що Канада і так робила? Прикордонний план країна дійсно прийняла ще у грудні, але наразі його розширюють. Мають призначити царя фентанілу. Якщо тебе дивує така посада, <laughs> то, по-перше, ми тебе чудово розуміємо, а по-друге, запрошуємо послухати двісті вісімдесят перший випуск. Там саме йшлося про царів у американській політиці, зокрема про царя двохтисячного року. У Канаді цар фентанілу співпрацюватиме з колегами зі США, щоб покращити оперативну співпрацю та ефективність у боротьбі з фентанілом і боротьбу з організованою злочинністю в Канаді. Оттава також пообіцяла внести картелі, які мають вплив у Канаді, до списку терористичних організацій. Трюдо підписав нову директиву для розвідки, яка стосується організованої злочинності та фентанілу. Уряд інвестує двісті мільйонів доларів у те, щоб дозволити Міністерству громадської безпеки та Управлінню безпеки зв'язку збирати розвідувальні дані про транснаціональну організовану злочинність і ділитися ними з американськими партнерами та правоохоронними органами у всьому континенті. Associated Press із покликанням на високопоставленого анонімного канадського посадовця повідомляють, що Канада не була певна, чи їй вдасться уникнути загрози мит, так як це зробила Мексика. За його словами, адміністрація Трампа змінювала свої вимоги до Оттави частіше, ніж до Мехіко. Зрештою, коли у понеділок, до другої розмови з Трюдо, журналісти запитували Трампа, що саме Канада може запропонувати у переговорах, щоб уникнути мит, він відповідав «Я не знаю», а потім знову завів пісеньку про п'ятдесят перший штат. Щодо Китаю, то тут ніяких відтермінувань не було, у всякому разі на момент запису цього випуску. З вівторка на китайські товари у США діють десятивідсоткові мита. Пекін у відповідь майже відразу оголосив про антимонопольне розслідування щодо Google. Міністерство фінансів Китаю також повідомило про введення п'ятнадцятивідсоткових мит на американське вугілля та зріджений природний газ, десять відсотків на нафту, сільськогосподарську техніку, автомобілі великої вантажопідйомності та пікапи. Крім цього, Міністерство торгівлі Китаю та його митна адміністрація заявили, що для захисту інтересів національної безпеки вводять експортний контроль на вольфрам, телур, рутеній, молібден та товари, пов'язані з рутенієм. Нові тарифи на експорт США у ка ен ер почнуть діяти десятого лютого.
То що ж там по тарифах, запитаєш ти? Long story short, відповімо ми. Для Мексики та Канади нові мита відклали на місяць. На китайський експорт у США вже наклали десятивідсоткове мито. Європейський Союз перебуває в нервовому очікуванні своєї долі. Наразі трішки відпочинемо від Трампа і перейдемо до Ілона Маска. Так-так, вибір сьогодні між поганим та ще гіршим, гидким та гидкішим. Хто б міг подумати, що саме ці двоє приведуть нас до повторення ступенів порівняння прикметників в українській мові, а ще до американської комедії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з Джимом Керрі та Джефом Деніелсом у головних ролях. У попередньому випуску ми вже згадували про USAID. Те, що починалося як призупинення роботи на дев'яносто днів, очікувано дуже швидко перетворюється на повне закриття Агентства США з міжнародного розвитку. Воно не підлягає ремонту, заявив Ілон Маск у понеділок під час розмови у Твіттері з Вівеком Рамасвамі та сенаторами-республіканцями, і додав, що президент із цим погоджується. Ще Ілон розповідав про шахрайство агентства і те, що його закриття допоможе наступного року закрити один трильйон доларів з держборгу США. Доказів для жодної зі своїх заяв мільярдер так і не надав. У середу цей техбро репостнув фейк про те, що начебто за гроші USAID до України приїжджали знаменитості, щоб підняти популярність Зеленського. Але повернемося ще трішки до суботи та неділі. Тоді спершу New York Times повідомили, що департамент Маска отримав повний доступ до федеральної платіжної системи, однієї з найбільш конфіденційних американських державних баз даних. На практиці це означає, що для команди мільярдера відкрилися доти закриті особисті дані мільйонів американців, а також інформація про державних підрядників, які безпосередньо конкурують з бізнесом Маска. Раніше всі ці відомості дуже ретельно охоронялися. Доступ до них мали лише кілька вибраних чиновників. Департамент Маска намагався отримати доступ до цієї системи з моменту інавгурації Трампа. Зрештою, минулої п'ятниці Washington Post написали, що державний службовець високого рангу, який понад тридцять років пропрацював у Міністерстві фінансів, Девід Лебрик, пішов на пенсію. Чоловік посварився з працівниками Маска через їхні спроби влізти у платіжну систему. Уже у неділю Reuters повідомили, що адміністрація Трампа на вихідних усунула двох високопосадовців Служби безпеки USAID після того, як вони спробували перешкодити Департаменту ефективності Маска отримати доступ до закритих частин штаб-квартири агентства. Офіційно це називається адміністративна відпустка. Запам'ятай це словосполучення. Сайт USAID у суботу припинив роботу. Ми зайшли на нього, коли записували цей випуск. Замість звичного сайту – повідомлення. Цитуємо.
У п'ятницю сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцять третій п'ятдесят дев'ять за північноамериканським східним часом увесь найманий персонал USAID у всьому світі піде в адміністративну відпустку, за винятком визначеного кола осіб, відповідальних за виконання критично важливих функцій для місії, основного керівництва та спеціально визначених програм. Основний персонал, який, як очікується, продовжить роботу, буде поінформований керівництвом агентства до п'ятнадцятої нуль нуль четверга, шостого лютого. Для персоналу USAID, який наразі працює за межами США, агентство у координації з місіями та Державним департаментом готує план, згідно з яким протягом тридцяти днів буде організовано та оплачено зворотній проїзд до США. Агентство також забезпечить розірвання контрактів, які не будуть визнані основними. Агентство розглядатиме окремі винятки та продовження терміну повернення на підставі особистих або сімейних обставин, міркувань мобільності чи безпеки або з інших причин. Наприклад, агентство розглядатиме винятки на основі термінів шкільного семестру дітей, особистих або сімейних медичних потреб, вагітності та інших причин. Подальші вказівки щодо того, як подати запит на виняток, будуть надані згодом. Дякуємо за вашу службу. Кінець цитати. У понеділок державний секретар Марко Рубіо представив плани щодо реорганізації та можливого закриття USAID. У листі до високопоставлених законодавців з обох партій він зазначив, що діяльність агентства дублює функції Держдепу, ще й призводить до розбіжностей у зовнішній політиці та міжнародних відносинах Сполучених Штатів. Цитуємо. Через консультації з Конгресом USAID може перемістити, реорганізувати та інтегрувати певні місії, бюро та офіси до складу Державного департаменту, а решту агентства можна ліквідувати відповідно до чинного законодавства. Кінець цитати. USAID є найбільшою донорською структурою у світі, хоча, мабуть, варто говорити вже у минулому часі. У дві тисячі двадцять третьому році Сполучені Штати через агентство виділили сімдесят два мільярди доларів допомоги по всьому світу. Від здоров'я жінок у зонах конфлікту до доступу до чистої води, лікування ВІЛ-СНІДу, енергетичної безпеки та боротьби з корупцією. сорок два відсотки усієї гуманітарної допомоги, яку відстежувала ООН у дві тисячі двадцять четвертому році, було надано USAID. На Патреоні та Базі ми розповімо про те, який потенційний вплив на світ може мати закриття USAID. Є аналіз, який демонструє, що кілька тисяч жінок і дівчат, ймовірно, помруть від ускладнень під час вагітності та пологів. Оформлюй підписку, щоб підтримати створення подкасту «Ранкове допіо» та отримати доступ до повних випусків.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
І в Україні, і в інших країнах поширеними є висловлювання про те, що закриття USAID показало вразливість та залежність гуманітарної сфери від американських грошей. Тут, мабуть, найперше варто наголосити на тому, що ця залежність є глобальною, тому закриття агентства матиме глобальні наслідки. Повсюдно лунають заклики, що треба розвивати самозарадність та розраховувати на себе, шукати шляхи фінансування корисних ініціатив не грантами. І так, у деяких випадках це можливо. Тут наша команда хоче подякувати тобі за підписки та донати, тому що вони дозволяють нам випускати цей подкаст незалежно від того, чи є у нас наразі грантове фінансування. Водночас будьмо відвертими, не все можна монетизувати. Не для кожної дійсно потрібної ініціативи знайдеться альтернативне джерело фінансування. От скажи, як можна монетизувати, наприклад, паліативну допомогу? Медичні, психологічні та побутові послуги, що полегшують життя людям, яких вже неможливо вилікувати. Брати з родичів пацієнтів гроші? Чи готове буде суспільство фінансувати такі програми? Останнє питання, звісно, риторичне. Скоріш за все, нам з тобою не сподобається чесна відповідь на нього. Те, що пріоритет Трампа – це America First, із чого витікає ізоляція країни і зменшення чи зупинення програм міжнародної допомоги є доволі логічним, навряд чи може виправдати спосіб його реалізації. Для нас так точно. І тут ми можемо подивитися на внутрішні процеси. Доступ до федеральної платіжної системи для людей, які не проходили належних перевірок. Самовільне закриття агентства з міжнародного розвитку. Це тієї категорії події, після яких у країнах Центрально-Східної Європи, наприклад, люди виходять на протести, бо такі події є свідченням узурпації влади. Якщо ми поглянемо на глобальний вплив від закриття USAID, він, вірогідно, буде разючим. І так, важко відкидати твердження про залежність системи гуманітарної допомоги від США. І якщо Вашингтон хоче позбавити себе цього ярма, то чи правда варто було робити це саме так? Тим паче, що бюджетний рік у Сполучених Штатах починається з жовтня, Sebto кошти на основні програми, як от планування сім'ї, про що ми розповідали на Патреоні та базі, вже були виділені. До яких наслідків призведе те, що зараз люди у вразливих регіонах не можуть отримати вакцини, ліки та доступ до базової санітарії? Чи є гарантія, що ці наслідки не зачеплять Сполучені Штати? Зараз адміністрація Трампа не залишає шансів для того, щоб система гуманітарної допомоги могла шукати шляхи, як зменшувати свою залежність від американських доларів і як вижити без них. Її кинули в холодну, стрімку, глибоку гірську річку, і далеко не факт, що вона виживе. Можливо, її пошрамоване тіло випливе десь у Гудзоні і принесе чуму, як граф Орлок у Вісборг. Чи задумується про це Дональд Трамп?
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Швеції сталася наймасовіша стрілянина в історії країни. Нападник у місті Ербру відкрив вогонь у центрі освіти для дорослих. Він вбив щонайменше одинадцятьох людей та застрелився сам. Мотив стрільця та точна кількість поранених поки невідомі, а влада попередила, що число жертв може зрости. Напад стався після загальнонаціонального іспиту, коли більшість студентів уже залишила заклад. Поліція не вбачає тут слідів терористичних організацій та вважає, що нападник діяв самостійно. Після трагедії правоохоронці провели обшук у його будинку, але подробиць поки не розголошують. Гренландія одинадцятого березня проведе загальні вибори. Очікується, що передвиборча кампанія буде сфокусована на незалежності, економічному розвитку та відносинах із Данією і США. Опитування показують, що більшість жителів острова підтримали б ідею незалежності, проте значна частина вагається через можливий економічний спад. Парламент Гренландії також ухвалив закон, який забороняє іноземне фінансування політичних партій. Проєкт закону уряд острова представив у доволі таки екстреному порядку. Терміновість його розгляду обґрунтовували, зокрема, тим, скільки Ілон Маск вклав у президентську кампанію Трампа. Адміністрація Трампа почала транспортувати мігрантів на військово-морську базу Гуантанамо. Там планують збудувати табір на тридцять тисяч місць, щоб утримувати, за словами американського президента, найгірших злочинців серед нелегальних іммігрантів. Міністр оборони США заявив, що табір слугуватиме для тимчасового транзиту, поки оброблятимуть міграційні документи. Адміністрація Трампа поки що не повідомила, скільки коштуватиме утримання мігрантів у Гуантанамо, і не зрозуміло, скільки людей там буде розміщено в найближчі тижні та як довго вони там залишатимуться. Напередодні Білий дім доручив відповідним органам збільшити кількість арештів іммігрантів та депортацій. Серед викликів, з якими доводиться зіштовхуватися адміністрації Трампа, є відмова деяких країн приймати рейси з депортованими зі США. Цього тижня Марко Рубіо здійснив свій перший міжнародний візит на посаді держсекретаря до Сальвадору. У Центральній Америці він шукає партнерів, які допоможуть Трампу виконати його обіцянку подолати нелегальну імміграцію. Президент Сальвадору Наїб Букеле заявив, що його країна може прийняти у себе американських ув'язнених в обмін на певну плату. Інститут Іліада, французький аналітичний центр правого спрямування, планує створити у Парижі приватний клуб, доступний лише для світлошкірих людей. Цей проєкт описують як місце для зустрічей європейців. Хоча представники інституту спростовують расову ексклюзивність, але описи в промоматеріалах заперечують офіційні заяви. У листопаді минулого року аналітичний центр влаштував благодійну вечерю, щоб зібрати кошти на створення клубу. Захід відбувся у музеї полювання та природи. Його відвідало близько двохсот гостей. Серед них була і парламентарка Анна Сікар. Квиток коштував сто п'ятдесят євро.
Дональд Трамп заявив, що США повинні взяти сектор Гази під свій контроль та переселити всіх палестинців до інших країн, наприклад, Єгипту і Йорданії. Такий план відновлення він пропонує. Обіцяє зробити Газу рив'єрою Близького Сходу. На цьому на сьогодні закінчимо, а у понеділок розповімо більше деталей про реакцію на такі заяви у країнах Близького Сходу і те, чому вони суперечать міжнародному праву. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.